Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо дуже ніжний, м'якенький, ароматний і дуже смачний медівник зі сметанно-вершковим кремом. Розпочинаємо приготування з медового тіста, і для цього нам знадобиться пшеничне борошно, яйця, вершкове масло, мед, цукор, сіль і сода. У сотейник відправляємо цукор, мед і вершкове масло. Ставимо на плиту і, періодично помішуючи, доводимо до кипіння. Маса закипіла, тепер зменшуємо потужність плити майже до мінімальної і проварюємо масу, періодично помішуючи приблизно 3-4 хвилинки. Через 4 хвилинки знімаємо масу з плити, одразу додаємо соду і сіль. Перемішуємо. Нам необхідно періодично помішувати для того, щоб маса стала карамельного кольору і при цьому трошечки остигала. Вийшов ось такий карамельний колір, і тепер залишаємо масу на декілька хвилин остигати. В цей час перемішуємо яйця. І далі додаємо холодні яйця до карамельної маси. Перемішуємо. Колір став ще темніший, бачите? І додаємо борошно. Я все замішую одразу в одному сотейнику. Перемішуємо ложкою. Все тісто готове, бачите, яка в нього консистенція, воно липке і не збирається в один шар, а як дуже-дуже густий крем або, можливо, як густий паштет, щось таке. Така консистенція нам і потрібна. Готуємо харчову плівку. Все, тісто є. Ви бачили тільки що консистенцію тіста, воно досить рідке, його неможливо зараз розкочувати на коржі, тому ми його відправляємо у холодильник на стабілізацію приблизно на 4-6 годин. Ви можете зробити тісто з вечора і відправити його на ніч у холодильник. Пройшло 6 годин, тісто стабілізувалося в холодильнику, і давайте його зважимо. Його вага 900 грамів. Ділити тісто я буду на 8 частин, приблизно по 110-112 грамів.
Поки що накриваємо всі заготовочки тіста, а з першим починаємо працювати. Готові коржі мають бути діаметром 20 см, тому розкочуємо ми їх приблизно діаметром 22 см, бо вирізати ми будемо вже після випічки. І розкочуємо. Тісто розкочується нескладно, зараз воно ще трішки відійде від температури холодильника. Не бійтеся присипати корж борошном. Так, цього, в принципі, буде достатньо. Наколюємо виделочкою. Відправляємо корж випікатися у духовку розігріту до 180 градусів на 3,5-4 хвилинки. Спостерігайте, щоб корж не підгорав. Дістаємо готовий корж з духовки і одразу прикладаємо кільце і обережненько вирізаємо. Обрізки прибираємо і, до речі, одразу після випічки бісквіт, бачите, він дуже м'якенький, так і має бути. Якщо потрібно, ці обрізки можна буде згодом підсушити. А що стосується нашого коржа, то одразу не знімайте його з пергаменту, нехай він на пергаменті і остигає. І починаємо, поки випікається один корж, розкочувати інші. Ну що, усі коржі спеклися, ми можемо переходити до приготування вершково-сметанного крему. І для цього нам знадобиться сметана жирністю 20-30%, цукрова пудра і вершки жирністю не менше 30%. Вершки і сметана холодні тільки що з холодильника, і також для того, щоб добре збивалися вершки, можна охолодити дежу і вінчик. У дежу відправляємо вершки і цукрову пудру. Збиваємо до стійких піків. Стійкі піки є, тепер у дежу відправляємо сметану. І збиваємо до стійких піків. Ось і все, крем готовий. Бачите, ось така вийшла консистенція.
Коржі є, крем є, ми можемо збирати торт. Готуємо презентаційну тарілочку, збирати торт можна на око або в металевому кільці, але, на жаль, моє металеве кільце, як ви бачите, зовсім невисоке, торт не поміститься. Тому я у себе знайшла ось такий гітарний лист для темперування шоколаду. Він як ацетатна стрічка, але трохи товстіший. Таким чином я видовжу свою форму. Якщо у вас кільце високе, то ви всередину ставите ацетатну стрічку або можна вирізати стрічку з пергаменту. Зараз я буду ставити перший корж, перевертаємо пергамент і обережно його знімаємо. Так. І вкладаю перший корж. Все, мій лист закріпився нарешті. Викладаємо приблизно 3 столові великі ложки крему. Розподіляємо. Знімаємо другий корж з пергаменту, вкладаємо. І так, поки не зберемо увесь торт. Ну ось і все. Накриваємо торт зверху харчовою плівкою. І навіть, до речі, зверху можна покласти якийсь прес, але, звичайно, не дуже важкий, щоб тортик добре просочувався і був рівненький. І тепер відправляємо торт у холодильник стабілізуватися і просочуватися мінімум на 6-8 годин, бажано на ніч, так як в мене вже вечір. Тому я відправляю наш медівник в холодильник на цілу ніч. Торт провів у холодильнику цілу ніч, і ми можемо переходити до приготування фінішного крему для його покриття. І для цього нам знадобиться вершковий сир, сметана і цукрова пудра. До вершкового сиру додаємо сметану і цукрову пудру. Перемішуємо. Вийшла ось така консистенція стійких піків з ліниво звисаючим хвостиком. І давайте одразу приготуємо крихту. За бажанням крихту можна додатково просіяти через сито для того, щоб залишилася найдрібніша крихта. І крихта також є, бачите, яка вона дрібнесенька, як пісочок. Дістаємо з холодильника торт, знімаємо плівку, знімаємо кільце обережненько і знімаємо бордюрну стрічку.
І наносимо наш фінішний крем. І обсипаємо торт крихтою. Ну ось і все, медівник готовий. Я його трошки нерівно поклала на тарілку, але нічого страшного. Що стосується фінішного крему, то взагалі його можна не готувати, але в цьому випадку залиште трохи основного крему і десь через 2-3 годинки зніміть кільце, ацетатну стрічку або пергаментну стрічку і змажте боки торту і верхівку кремом, що залишився. Ну і в принципі одразу його можна і покрити крошкою, крихтою. І далі відправляємо у холодильник, і нехай він собі вже стабілізується і просочується. Давайте розрізати. Дивіться, як ніж легко проходить крізь торт. І ось така вийшла краса всередині. І дивіться, який він ніжний. Дуже-дуже ніжний і м'якенький. Медівник готовий, він вийшов дійсно неймовірно ніжний, дуже ароматний, м'якесенький, вологий. Давайте скуштуємо. Він прямо тане у роті. Торт вийшов неймовірно смачний, в міру солодкий, вершково-сметанний крем, вологі, добре просочені медові коржі і загалом дуже смачно. Тож спробуйте приготувати медівник за цим рецептом, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте ваші лайки і до зустрічі!